Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вивчаємо другу книгу Хронік. Чого ми знову вивчаємо царів? А тому, що у Слові Божому Старого Заповіту маємо прекрасні приклади, що значить і як виглядає життя з Богом і без Нього. Читаючи чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий розділи, ми побачимо старих знайомих, ми зустрінемося з новими висновками. І в будь-якому випадку ми знов прийдемо до розуміння, що без Бога і Його Слова збудувати доброго життя нам неможливо. У п'ятнадцятому розділі читаємо висновок автора. Третій текст. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога і без священника-вчителя та без закону. Насправді, ці дні були погані. Тоді, коли Ізраїль був без закону, без священника-вчителя, він був без правдивого Бога, а отже, вони поклонялися ідолам. Людина створена так, що вона не може не поклонятися. І якщо вона не буде поклонятися правдивому Богові, вона обов'язково Бога, тобто ідола, собі придумає. Це стосується нашого часу в тій самій мірі, як це стосувалося ізраїльтян. Оскільки ми, не маючи зв'язку з Словом Божим постійного, не маючи доброго вчителя-священника, не маючи правдивого тому Бога, ми цих богів собі творимо. Ми їх називаємо навіть християнськими іменами, але це не зв'язано з тим Богом, який відкритий нам священним писанням. Сьогодні, на відміну від ізраїльтян, ми з тобою маємо більшу перевагу, тому що у нас є відкрите Боже Слово, Біблія Старого і Нового Заповіту. Сьогодні, на відміну від ізраїльтян, ми маємо Духа Святого в нас, який здатний бути вчителем і вести нас глибше. При пильному і уважному, роздумливому читанні Слова Дух Святий здатний звертати нашу увагу, наш розум на уривки тексту, на висновки і допомагати нам концентрувати увагу на Бозі. В шістнадцятому розділі, коли будеш читати цей уривок, не пропусти дев'ятий текст. Очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Ось чому ми потребуємо слова, щоб пам'ятати про Бога, який завжди пам'ятає про нас, і серце своє, розум свій концентрувати на ньому. Благослови тебе, Боже, мудрістю, любити Його і Його Слово. Будь благословен.